Сьогодні у футбольному тижні Український дім футболу, екстер'єр головної профільної будівлі держави. Вінницька міська футбольна федерація в числі кращих за версією Всеукраїнської футзальної асоціації. Чемпіонат Вінниці. Здорова нація нарешті перемагає, а блохіно-біланівці роблять чергову заявку на те, аби посісти в групі Б другу позицію. Наостанок знову про дітей. Поки що в змаганнях через ремонт стадіону на тридцять п'ятій школі невеличка перерва. Будинок футболу – неформальна назва будівлі штаб-квартири Федерації футболу України, в якій розташоване керівництво і персонал Федерації футболу держави у столиці по Лабораторному провулку сім А. З часу забудови всередині двотисячних споруда практично не змінилась, тим самим зберігши свою новизну, затишок та комфорт. Межуючи з меморіалом Баннікова, з вікон будівлі можна споглядати лише яскраві футбольні краєвиди. Щоправда, національний спортивний комплекс «Олімпійський», який практично поруч, так і не видно. Загалом всередині дому нараховується більше трьох сотень службових кімнат та приміщень. Найпросторішими так і залишаються зали для проведення робочих зустрічей та прес-конференцій. Вони тут відбуваються чи не щодня, по декілька разів на добу. Попри таку солідну робочу активність в коридорах штаб-квартири практично порожньо. Увесь персонал по кабінетах займається інформаційною та координаційною роботою. шістнадцятого травня аматорська футзальна ліга в Домі футболу зібрала практично усіх, хто був причетним до сезону, що завершився. Мета проста – прозвітувати про пророблену роботу та обговорити плани на майбутнє. Відтак усі присутні отримали нагоду і інших побачити, і себе показати. Зрештою, приїхали не всі, утім про тих, хто таки прибув, можна із певністю сказати – це небайдужі до майбутнього вітчизняного футзалу активісти та функціонери. Модерував голова аматорського комітету Сергій Бабіков, постійно надаючи слово представникам із регіонів. Вінничан заслухали в числі останніх, швидше за все, через те, щоб підійти до церемонії нагородження кращих на оптимістичній ноті.
Що стосується футзалу у місті Вінниці та Вінницької області, то можу сказати, що повноцінний футзальний чемпіонат у місті Вінниці пройшов лише у дві тисячі тринадцятому році. Це по принципу кожен з кожним зіграв повноцінний чемпіонат. В ньому взяло участь чотирнадцять команд. Наступного року в цьому чемпіонаті взяло участь тридцять команд. На сьогоднішній день у футзальних змаганнях ми маємо п'ятдесят п'ять дорослих аматорських команд. Що з метою розвитку футзалу Федерації футболу міста Вінниці, яку я представляю, було проведено ряд турнірів, ряд змагань. Це чемпіонат міста Вінниці з футзалу серед аматорських команд, в ньому взяли участь сорок чотири команди. Чемпіонат Суперліги міста Вінниці з футзалу. Хочу зупинитися на цьому чемпіонаті, що цей чемпіонат проводився по усім правилам футзалу, з суддею-хронометристом, е, чистий час, е, ігри вдома на виїзді, І в ньому зголосилися взяти участь на сьогоднішній день чотири команди. У нас є профільний чемпіонат з футзалу, чемпіонат ай ті-ліги. В ньому беруть участь виключно представники айтішних компаній, це програмісти, які грають в футзал трошки гірше, ніж на комп'ютері, але вони дуже люблять це і відкликаються на наші пропозиції. Традиційним став Кубок міста Вінниці з футзалу. Е, окрім аматорських змагань, ми проводимо чемпіонат міста Вінниці з футзалу серед ветеранів. Він у нас також є традиційним, проводиться з дві тисячі дванадцятого року. Також ми розуміємо, що інвестиції в дітей – це інвестиції в наше майбутнє. І ми приділяємо досить велику увагу дитячим чемпіонатам. Цього року ми провели дитячі чемпіонати у чотирьох вікових категоріях. Це спарені чемпіонати дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, дві тисячі, дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири, дві тисячі п'ять. У цих змаганнях у нас взяло участь тридцять сім команд. Взагалі, по результатам цього року, підсумки якого ми підводимо, я вважаю, що і завдяки аматорській футзальній лізі футзал у Вінниці, на Вінниччині став наймасовішим видом спорту. Це ми можемо констатувати. У наших змаганнях взяло участь тисяча сімсот шістдесят дев'ять спортсменів. Якщо порахувати на мешканців міста, то на двісті двадцять сім мешканців у нас припадає один футзаліст. Це приємно, практично в кожному дворі у нас живе футзаліст. З метою також розвитку та популяризації футзалу на Вінниччині при Федерації футболу міста Вінниці була створена профільна футзальна дитячо-юнацька школа. Наразі в ній займаються сто дітей у п'яти вікових категоріях. Ми намагаємось брати участь у чемпіонатах України, ми відкликаємось на усі пропозиції і намагаємось делегувати команди на чемпіонати України. З метою популяризації футболу та футзалу на Вінниччині нами була створена профільна тематична футбольна передача, яка висвітлює і футбольні, і футзальні події, футбольний тиждень. Вона виходить із щотижневим звітом. До речі, ця програма протягом двох років вона жодного разу не повторилася. Виходить на місцевому телеканалі. Підтримуючи дух змагань з метою заохочення футболі-, футзалістів для заняття футзалом, нами нагороджено та відзначено двадцять шість команд. Команди отримують грошові премії, команди отримують комплекти форми, команди отримують комплекти екіпіровки. З метою висвітлення інформації нами створений інтернет-сайт, на якому постійно можна отримувати інформацію. На жаль, що сайт, який нам створений був минулого року, зазнав стороннього втручання. Ми вимушені були зробити новий сайт. Не знаю, з чим це пов'язано, ми ще це не встановили.
<clears throat> Дана ситуація щодо розвитку футзалу знайшла свій виплеск у тому, що у дві тисячі тринадцятому році була створена обласна асоціація мініфутболу футзалу Вінницької області, яка у дві тисячі чотирнадцятому році стала колективним членом обласної федерації футболу та стала тимчасовим членом Асоціації футзалу України. В принципі, ми молода організація, ми ще навчаємось, намагаємось брати найкраще і впевнені, що футзал і такий проєкт, як Аматорська футзальна ліга, вони зобов'язані існувати. І саме такі проекти, вони допомагають виявити футзальні таланти, і саме такі проекти, по суті, допомагають нам виконувати нашу основну функцію. Це створення команди майстрів в наших областях та підготовка гравців до національної збірної України.
Честно говоря, приятно говорить приятные вещи. Наряду с Кировоградской областью, Винницкая область до этого сезона была для нас белым пятном. Вот здорово, когда ты приходишь туда и обнаруживаешь там не черную дыру, а реально действующую организацию. Э, несмотря на все проблемы, отсутствие залов, потому что залов, в общем-то, в Виннице практически нет. Вот, а так как Кировоград играет в этом бедном комплексе, вот, точно так же э, часть соревнований в Виннице проходит в легкоатлетическом манеже. Тем не менее играют, играют много. Несмотря на недостаток арбитров, финансов, детская футзальная школа, большое количество аматорских команд, «Энергетик» в Одессе, которому все уже передают привет, а с меня смеются, что я замаскировал винницкую команду, которая там рвала всех, кого можно и нельзя. Вот, и вот, кстати, вместе с ними вместе взяли бронзу. Вот, Сатурн Валичевский, который приехал всемиром, вот, умудрился тоже завоевать награды и при этом сказал, что точно в следующий раз, если завоюет, приедет уже не всемиром. Вот. Ну и отдельное спасибо за футбольный тиждень. <laughs> Мы все время вспоминаем не только содержание, но и ведущую. Вот Вадим Феликсович не может это вслух озвучить, а я озвучиваю. Сайт хорошо, заявочная кампания хорошо, участие в финалах отлично, арбитраж здесь без оценки, и я хотел бы, чтобы господин Олейник потом с господином Руденко пообщался по поводу винницких арбитров в футзале Украины. Вот. Освещение средств массовой информации отлично, работа с Федерацией футбола, с городской точно хорошо, ну а с областной, я надеюсь, у вас тоже все будет нормально.
Все нормально.
Дмитро Руденко за весь футзал Вінниччини отримав подяку. Як вже було зазначено неодноразово, саме цьогоріч Вінниця перестала бути білою плямою в очах сусідів з регіонів та столичних функціонерів. Не в останню чергу і завдяки «Енергетику», що став третім на всеукраїнському фіналі. Середовище, що створено, тому сприяє. Так у місті постійно росте кількість команд. Заявочні внески залишаються найнижчими в державі, тим більше з огляду на порівняння із Житомиром, де за трохи більше десяти матчів учасники сплачують близько шести тисяч гривень.
Про столицю казати вже й годі. Тут діапазон колихається від семи і до тринадцяти тисяч гривень за одинадцять-дванадцять ігор. Зрештою, завдань поставлено чимало. Далі прогнозовано торкнулися наболілих проблем. Тут так само не обійшлось без ухвалених рішень. Найпопулярнішою стала тема арбітражу. Передусім в частині виховання молодих фахівців. Такого у вітчизняному футзалі немає в жодному регіоні. Крім того, усі учасники наради виступили за заборону участі в аматорських змаганнях представників тієї ж першої ліги. Міський чемпіонат на часі. Група А. Після головного протистояння усього першого кола між Яско та Поділлям, яке завершилось мировою один один, інтрига лише зросла. Надто висока ціна для лідерів кожного заробленого, а тим більше втраченого пункту. В ході чергового туру в цій когорті були зафіксовані такі результати. ВНАУ «Планета Права» один два, ДЮСШ Ніка «Планета Права» три два, еф ка Вінниця Молодіжна «Таксі Вимпел» п'ять два, Стрижавка ВНАУ вісім три, Таксі Вимпел Е М С Поділля нуль чотирнадцять. В поточному раунді між собою зійдуться такі команди: ВНАУ еф ка Яско, ВНТУ еф ка Вінниця Молодіжне, ДЮСШ Ніка еф ка Арюцнер, еф ка Вінниця Молодіжне еф ка Арюцнер. В турнірній таблиці команд групи А без особливих змін. Лідирувати продовжують Яско і Поділля, щоправда, у других кращий показник забитих і пропущених м'ячів. Решта дев'ять команд на відстані витягнутої руки одна від одної. Нарешті футбольне закляття зняли з себе гравці здорової нації. В черговому протистоянні вони таки взяли гору над суперником. Підопічні Меда відвантажили у ворота «Інтегралу» п'ять м'ячів, щоправда, і пропустили теж немало. Кіперу здорової нації доводилось витягати м'яч із сітки тричі. Не менш результативним видався поєдинок і між командою Блохіна та Бєланова та ем еф ка Вінниця. Тут фаворит матчу підтвердив свій статус. Зеленобілі створили як чималу кількість моментів, так і не раз домоглись взяття воріт суперника.
В футбол хочется играть всегда. Ночью, вечером, утром, после праздников, до праздников. Дело не в этом. Э, Хочу сказать, что, в принципе, наша команда ставит себе на этот сезон, ну, не самые высокие цели. Главное сейчас вот объединить состав, наработать какую-то основу, какой-то костяк. Так что вы видите, что разница все-таки есть определенная между Блохином Белановым, вот, которые сейчас наши соперники, и нами. Но, тем не менее, кое-что получается, над чем-то мы еще работаем. Я думаю, что успех придет. Судя по игре и по тем соперникам, которых мы уже видели в играх, у Блохина-Бєланова есть определенные шансы на то, чтобы, на то, чтобы занять второе, третье место.
В наступному турі в групі Б між собою зійдуться такі команди: М Ф К Вінниця «Авіатор», «Рошен Авіатор», «Темп Урожай Будівельник», «Легіон Блохіна та Бєланова» і «Здорова нація Гепард Тиврів». В турнірній таблиці команд групи Б одноосібний лідер – це Вінниця. Блохіно-біланівці залишаються у статусі головного фаворита в боротьбі за другу сходинку. Далі так само інтрига. Левова частина команд хоч і має різні турнірні показники, утім приблизно рівні за класом. Черговий, як і попередні уікенди, на стадіоні тридцять п'ятої загальноосвітньої школи знову пройшли в запеклих баталіях в рамках дитячих та юнацьких відкритих міських змагань. Тут знову емоційно в колі батьків. Зі свого боку фахівці, організатори та тренери у постійних роздумах. Для них це не легше випробування, ніж для дітей.
Наразі триває чемпіонат міста Вінниці серед дітей. Цей чемпіонат у нас став традиційним, ми проводимо його третій рік поспіль. Приємно констатувати те, що кількість команд щороку зростає. Цього року ми маємо тридцять дитячих колективів, які беруть участь у наших змаганнях. Приємно відзначити те, що на наші пропозиції відгукуються команди не лише з Вінниці та Вінницької області, а до нас приїжджає команда з Хмельницького, з міста Хмільник Вінницької області, дві команди з Погребища, і це не може не тішити. Для того, щоб діти мали якісну можливість грати в футбол, ну, в першу чергу хочу подякувати керівництву спорткомплексу тридцять п'ятої дитячої школи, яка надає нам цей прекрасний майданчик, де діти можуть показати усю свою майстерність та те, що їх навчили тренери на тренуваннях. Ми вважаємо також те, що ми маємо надати якісний арбітраж, щоб діти розуміли, що в першу чергу федерація для них, а не вони для федерації. І, і також ми надаємо якісний медичний супровід матчів.
Змагання серед дітей та юнаків, що організовані міською федерацією спільно із спорткомітетом, і справді приваблюють учасників звідусіль. Не лише ігрова практика, а й широке середовище в цьому контексті стають для них визначальним, аби на день долати по декілька сотень кілометрів. Звісно, не обходиться тут без допомоги і підтримки батьків, майбутніх майстрів шкіряного м'яча.
Ну, вы знаете, э, родители во- вообще-то оплачивают, финансируют наши поездки на турниры и на э, всевозможные соревнования. И вот на этот, на этот э, чемпионат, открытый чемпионат города Винницы, э, тоже мы заказываем автобус за деньги родительские. Ну, вы знаете, чем больше команд, э, тем лучше, потому что э, где-то э, в каждой команде родится, ро- рождается футболист, и если этих команд больше, э, конкуренции становится больше, игр больше, а в играх э, каждая игра лучше, чем тренировка. Прежде всего, это заслуга организаторов, я так думаю, потому что ищут, изыскивают моменты, знаете, все. А второе, это уже, будем говорить, на местах э, такие люди, как тренера, вообще детские тренеры, считают, что это уникальная специальность, э, которая не приносит больших доходов, а <laughs> э, больш-, очень большой вклад в развитие и воспитание, особенно в оздоровление нации вносит. И это вот, наверное, таким энтузиастам, как э, тренера детских школ, благодаря им организовываются дети, забираются от, ну, будем говорить, от компьютеров, от э, ненужных движений дворовых, от сигарет, от алкоголя и приводятся к спорту. Это очень здорово. Суть в том, что организаторы, допустим, предоставляют такую возможность нашим детям посоревноваться. Это очень важно. Ну и обретают боевой дух в соревнованиях.
Тим часом задають тон у чемпіонаті колективи з нашого обласного центру. Для них завершальний етап напередодні від'їзду до Словаччини.
У нас планы на лето такие, в принципе. Мы в июле, в начале июля едем в Словакию на Фрагария Кап, кубок в городе Прешов, а две тысячи четвёртым годом рождения, а в две тысячи третьем едем в Данию на Дана Кап. Это уже конец июля, там двадцать, с двадцать первого по двадцать шестое июля. Это хороший международный турнир, в котором в основном принимают команды Латинской и Центральной Америки. Там даже, ну, в принципе, европейских там даже команд так вот по большому счету и мало центральноевропейских. Там в основном Швеция, Норвегия, оттуда Скандинавия, Латинская Америка, Африка, вот такого плана. Ну, я думаю, он интересен в том, что, конечно, в, в этом турнире будет принимать рекордное количество команд две тысячи пятьдесят, и, и, все, и все с той стороны, ну, думаю, что интересно будет сыграть с этими командами.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.